Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки!
Минає ось уже 33 роки, як ви служите Бродівській громаді. Спочатку це був храм Святого Юрія, тепер храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, де правите і сьогодні. Також ви були деканом Бродівським Української греко-католицької церкви, невдовзі стали ним після того, як вона вийшла з підпілля. Отже, які завдання стояли перед вами, як перед отцем-деканом, які перешкоди вам доводилося долати на цьому шляху?
Дуже дякую за запитання в сьогоднішній час, коли справді є якась певна віха мого життя, і згадувати своє становлення як священник після рукоположення патріархом Мирославом Іваном Любачівським 16 травня 1991 року, а це було свято Вознесіння Господнє, а також пам'ятати духовного наставника митрополита Володимира Стернюка, який уділив мені дияконське свячення і сказав: Ярославе, ти будеш на парафії в Бродах, там, де я мав колись місії ще до війни. Так сталося, що Боже провидіння мене благословило на ці терени, і вже 33 роки я тут. Що хочу в тому сказати? Що справді я був натхненний відродженням греко-католицької церкви. І не тільки я один, але молоді священники, які приходили разом зі мною, отець Петро Чаплюк і отець Іван Вихор, вони були тими ідейними і духовними провідниками, що бажали трудитися для відродження греко-католицької церкви. Це було як і давно, це перед очима є зараз. І неважливо, скільки літ пройшло, але цей дух віри, цей дух життя, цей дух служіння, він залишився і донині. Хочу в особливий спосіб ще раз наголосити собі і своєму серцю, і всім, що тайна подружжя, родина – це є Господня святиня. І в тому моєму випробуванні тим моїм найбільшим помічником, порадником, співчутливим серцем була дружина Галина. 21 місяць, день-день, в одній кімнаті, в подорожі, до лікарні, до до слугування. Це було, безперечно, найвище добро її любові, як до свого чоловіка. Разом з тим, завдячую своїм дітям, Христинці і Іванові, невістці Юлії, Матвійкові, родині, мамі, які слугували цьому всьому, які справді молилися, які підтримували, які дарували тобі радість життя. Бо хочеться жити, коли є для кого жити. Ніколи не знаєш, як поверне твоє життя, яка буде життєва дорога. Але коли ми молимося в молитві «Отче наш» і кажемо, нехай буде воля твоя, то десь ми приймаємо ту Божу волю на своїй життєвій дорозі. Велика така несподіванка для цілого нашого народу – ця війна, яка забирає найкращих синів і дочок, які захищають землю. Але не тільки ті, що захищають, але і дітей, і батьків, і взагалі людей. Тому перейнятий тим, як і всі українці, і незважаючи, чи я в Бродах, чи я за кордоном, де лікуюся, я все рівно всеціло живу Україною. Всеціло. І разом з тою війною прийшло моє випробування, та? Де я за порадою лікарів, своїх друзів, Матвієва Василя, бродівчанина, а також за запрошенням мого, як кажуть, духовного сина Горбаля Володі, якого я колись послав в семінарію, який став там доктором теології, отримав можливість лікуватися в місті Інсбрук, Тірольська земля, Австрія. Я також вважаю, що це Боже провидіння. Чому? Бо саме в стінах університету теологічного Інсбруку учився мій святитель Мирослав Іван Любачівський патріарх. Вчився патріарх Йосип Сліпий, Клементій Шептицький. Ціла велика плеяда українських богословів, яким сягає вже 125 років теологічних студій різних студентів з України. Я опинився в тих стінах, в тому храмі, душпастерстві святих Володимира і Ольги, де вчилися ці духовні наставники. Тобто я черпаю там на молитві якраз їх силу віри для свого оздоровлення, для своїх молитов за Україну.
І в тому служінні живу і дію. Перший період мого прожиття в Інсбруку, в Тірольській землі, це, звичайно, був дуже складний період мого лікування. Визначення, що в мені є, і другий процес лікування, напрям лікування. Другим, що я відзначаю, молитовна підтримка мені, моїй родині, від священників, єпископів, парафіян, людей доброї волі, людей різних конфесій, з різних парафій. Особливо я хочу найперше в тому своєму лікуванні і перебуванні там справді подякувати своїй дружині Галині. Весь період часу, кожного дня ми разом. Справді ця підтримка є дуже важливою, дуже помічною. І як священник, і як чоловік дружини я тепер відчуваю, настільки важлива родина для людини. Дякую Богові, що Господь дав мені таку дружину, яка є помічницею мені у тому моєму житті, особливо в важких випробуваннях, які я пройшов. Відчувати солідарність і молитовну підтримку дуже є приємно, тому що це дає тобі сили жити. Тим відчуттям отакої сили жити, звичайно, це є родина, це є донечка, це є син, родина сина, Юля, Матвійко, внук, це є мама, яка молиться постійно, це є брат, священник. Це є, я би так сказав, і духовна родина. Ті всі отці, священники, миряни, які є в парафії, зі спільнот, які телефонували, допомагали, підтримували. І я вважаю, що це, окрім домашньої церкви, що ми маємо, та, є отака церква, яка з тобою, і ти в цій церкві є. Перебуваючи знову там, дуже велику подяку складаю місцевому єпископу Герману, який просто мене обняв як брата, прийняв мене.
І я неодноразово мав запрошення до нього на аудієнції, де він скріплював мене духом. І я мав запрошення в катедру бути в молитовних, в літургійних богослуженнях. І в нашій громаді, і в іншій. Дуже приємно, що є наші бродівські родини, які, наприклад, на пасхальний час, коли ти лежиш на лікарняній постелі, до тебе провідують родина Андрія Хорошого, Євгена Зозуляка, де наша хористка є Софія, з Німеччини і Австрії, де є родина пані Ірини в Швейцарії, куди ми мали в такій, як кажуть, випробувальній місії, маючи певний час зробити зусилля, погостювати. Та, це для нас це родина отця Любомира Федорака, з яким я вчився в Петербурзі, який є греко-католицьким священником там 30 років. Священича родина отця Андрія Пенюка, який я отримав від нього запрошення на Різдво і служив різдвяну службу у Карлових Варах. Священник з Лінцу, священник з Чеських Будейовицях. Знаєте, жити болями не хочеться. Жити і думати про хворобу не хочеться. Хочеться жити, вірити і молитись. І ви не уявляєте, я своєю дружиною знаходив у собі зусилля сідати в поїзд, витрачати певні кошти, рухатися в певному напрямку, щоби лучитися у молитві на якихось певних баченнях з Україною, з українською громадою. Можливо, їх не було багато, але коли ставало мені легше, нам легше, ми завжди робили такі посили. І це нам запам'ятається на ціле життя. Особливо відзначаємо таку родину бродівську, чеським Крумловів Наталю і Павла, які завжди нас хочуть бачити і чекають в гостинності. І ми бачимо, що та наша парафія, та церква, яка з Бродів вийшла і десь і по європейському тому такому континенті, я був якби Облюбований нею разом з дружиною, тобто вони поцінували нас, вони підтримували нас.
І дали відчуття того, що ви скрізь як вдома.
Так. І ще одне. І моє рідне село, Ігор і Надія Мойсаки, вони робили для нас радість відвідин, радість зустрічі. Робили для нас, щоб жити нам. І Надія і Хорст з Бродівщини, які там проживають, з Відня, які нас підтримували і давали зусилля жити. І священники, які приїжджали до Австрії. Сам владика Петро 3 рази відвідував мене разом з єпископом Володимиром Груцею. Священники Євген Мигаль з родиною, отець Руслан Парій з родиною, отець Андрій Степанюк. І таким особливим акцентом віри для мене було, що коли потелефонував мені бродівчанин Сергій, ще з іншим хлопцем, який прилетів з Канади до Варшави, а він приїхав до Варшави з Бродів, привезли мені з Афону ікону Матері Божої, яка лікує від раку, цілительку. Це такий духовний жест бродівчан, який не забувається і не забудеться ніколи. Скріплений молитвою до Богородиці, я продовжую жити і працювати.
Слава Ісусу Христу! Я б хотіла вам розказати про Карітас, який я відкрила для себе минулого року, але вони мені вже стали як рідні. Це місце там, де діти можуть відкрити для себе різні знання або знайти нових друзів. Там, де вони можуть відкритися собі і дізнатися багато нового. Діти на Карітасі можуть навіть інколи стати волонтерами і допомагати проводити заняття для дітей молодшого віку.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні надзвичайний осінній день, бо в нашого Отця ювілей. Хочеться сказати найкращі слова привітання і побажання, бо знаю я його вже більше 10 років. Перша зустріч відбулася в Карітасі. Він завжди радо зустрічав, міг порадити, допомогти і вирішенні деяких питань, які були надзвичайно на той момент для нас актуальними. Так як я приїхала у 2014 році з Луганщини, І важке в той час було становище, і потрібно було всі питання вирішувати. Ну, а на сьогодні ми дуже тішимося з того, що він поруч з нами, що ми можемо його почути і можемо його особисто привітати. Бажаю миру та здоров'я, щоб завжди усьому було все дуже гарно від Матінки Божої опіки. А Господь нехай направляє, нехай благословляє, зміцнює в вірі, нехай генерує ідеї, додає тих талантів, яких і в нього так багато, вселяє любов в його серденько, вселяє мудрість на довгі-довгі роки.